Братія. О, біжить. Ух ти. От Сімона піш... прийшла, Сімона, так. Сімона, да. Більш нікого крім тебе немає. Кс-кс-кс-кс. Братія, сюди. Братія, сюди. Сюда, братія. То я потім дам браті, зараз Сімона дам, зараз. Що, лише ти будеш їсти, так? На, Сімона. Кс-кс-кс-кс. Сімона, Сімона. На. Брат. Братія, їж. Наїдайся. Може, там ще кути зійдуться. Я усе все злю. Боже, природа і милосердний, поможи, зараз я длю, милі друзі. Їж. Їж, їж. Їж, Сімона, няка, їж. Їж, маленька, їж. Їж, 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 їж. Їж, Сімоночка, їж. Їж. Їж, їж, лапа, їж. Може, там ще братія зійдеся. О! Кс-кс-кс-кс-кс. Я... Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Їж, їж, Сімоночка, наїдайся, наїдайся. Їж, їж. Кс-кс-кс-кс-кс. Братія, сюда! Братія!
Наїдайся, наїдайся, Сімоночка, наїдайся. Їж скільки хочеш, їж. Їж, хорошенька, їж. Їж, Сімоняка, їж. Котик мій маленький, їж. Їж, їж, наїдайся. Я свіженьке принесла, може там ще братія прийде, немає її. Може де по норах. Зараз йду я до тої братії. О, милі друзі, таке болото. Але Бог зі мною, Бог моя поміч і моя кріпость у всіх моїх ділах і життях.
Сюда! Сюда! Назад! Братья! Сюда, сюда! А де Блас? Блас де? Де Блас? Блас! Хуана, Блас! Я вам несу. Ну, є, є, Ху- Хуаночка, є. Все є. Блас! Кс-кс-кс-кс. На, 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 на. Сюди, Блас, зараз, зараз, Хуана дам. Зараз я тобі дам, несу. Гарні кості великі. Хуана, сюди! Блас, сюди! На, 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 на. Блас, ти що, глухий? Блас! На, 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 на. Блас, сюди! Блас! За мною, за мною, за мною. До смітників тут не можна давати. Сюди! Хуана, сюди, сюди. За мною, за мною, лапа, за мною. Сюди, Хуана. Блас! Ти що, не хочете там їсти? Ну, то я дам тут. Я дам тут. На, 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 на. Ти куди пішов? Ти куди? На, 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 на. А ось, а ось, погляньте. Є. Геть. Їж. На, їж. Наїдайся, Блас. Наїдайся, наїдайся. Їж. Поки машини немає, їж. Їж, Бла... Хуаночка, їж, їжте. Їжте, мої хороші, їжте. Ну, їжте.
На-на, на-на. Хрому, хрому. Їж. Я тут що в мене є по... в- помийки. У мене ще піло є. Будете піло пити? Малі, будете піло пити? Я трохи зараз поковиряю, нема нічого, пийте. Якщо хочете пити, тепленьке, гарне піло. На, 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 нате. Я відходжу, я відходжу на пару хвилин. Ну пий, бла, ти чому на нього дивишся? Бла, мерзавець малий, пий. Бо я зараз до топіка піду, до топіка піду. Не хоче ніхто. Ну то я піду до топіка, може він буде, а не буде, то я котам дам. Ну що, Хуана, не любиш таке піла? Ну то я йду до топіка. Добрий день! Ну пий, пий, пий. Пий, пий, їж. Не будеш, то я, то я йду до топіка, може топіка випустили. Нема, не виходять, йду я. Бо тут п'ятнадцять хвилин і воно з'їдає. Йду я, йду я, не хоч, то не пий. Не заставляю нікого це робити. Ого. Може, пустили топіка на двір. Потепліло. Вже тепліше, то вже може топік на дворі. Топік, сюди! Топік, сюди! Топа! Будеш пити піло, тепленьке.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. О, будеш пити? Піло. Не хоч? Топа, йди сюди! Топа! Топа! А, малий! Топік! На, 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 на! Топа, топа, сюди! Топа! Ти його не хочеш так мало. Добрий день.
Добрий день.
Що робите?
А сніг скидаю.
А я топіка жду. Може, думаю, вийде мій друг. Топа, йди сюди, топа! Я тобі піло принесла, будеш пити чи ні? Нічого страшного. Це нормально.